Продемонструю один із способів демонстрації презентації під час відеозустрічі. Для початку запустіть відеозустріч. Після чого у вашому завданні відкрийте вашу презентацію та натисніть вгорі «Відкрити через Google презентацію». Після чого вгорі справа натисніть на кнопку Google Meet та оберіть пункт «Перенести виклик сюди». Таким чином, у правій частині вікна з'явиться Google Meet. Далі натисніть внизу на кнопку «Розпочати презентацію зараз» та оберіть презентацію і натисніть кнопку «Надіслати». Тепер ви можете демонструвати презентацію учням, причому ви також будете бачити цих учнів і все це в одному вікні. Для того, щоб завершити зустріч, необхідно натиснути на кнопку «Завершити дзвінок».